Минув місяць відтоді, як український народ, ведучи нелегку боротьбу, скинув кривавий режим Януковича, заплативши за цю перемогою сотнею людських життів. За цей місяць ті, хто мав би це робити, не зробили нічого, щоб притягнути до відповідальності та покарати тих, хто віддавав злочинний наказ стріляти у свій народ, і тих, хто цей наказ виконував. Дехто з них, скориставшись моментом, втік з України, дехто зачаївся, а дехто і далі продовжує працювати в органах влади. Чим далі, тим сильніше стає враження, що влада забула про Небесну Сотню, вибачила її загибель. Правий сектор заявляє: ніхто не забутий і ніщо не забуто. Саме тому я, як лідер партії «Правий сектор», кандидат у президенти України Дмитро Ярош, виступаю з ініціативою створення Трибуналу Небесної Сотні. Якщо посадові особи не здатні знайти винних у вбивстві на Майдані, усіх тих, у кого на руках кров загиблих героїв революції, це зробимо ми. Ким би не були злочинці, де б вони не переховувались, ми знайдемо їх. Для цього ми використаємо всі свої зусилля, зв'язки і джерела інформації. Ніхто не уникне відповідальності. Злочинці постануть перед трибуналом Небесної Сотні.